Після повномасштабного вторгнення ви звідти виїхали чи, чи там працювали, яким чином?
Я працював там, виїхав я другого жовтня двадцять третього року. І через місяць вже повернутися не зміг туди. Не було проїзду для цивільних. Гибнуть люди. Оце це, це саме погано. Гиб, гибнуть е, воїни, гибнуть е, населення, гражданські люди, гибнуть діти. Нема міста мого, нема домівок, нема води, нема світла. По місту ходити – це перебіжками. От одної руїни до другої. Слухаючи, чи є свіст снаряда, чи є вій дрона. Останні полгода дуже доставали дрони.
Люди там залишаються?
Да, залишилися, були люди. Вони і є щас там.
Як ви думаєте, чому люди ну, приймають таке рішення залишатися під обстрілами і під загрозою окупації?
Є багато причин. Мабуть, мабуть, є ті, хто, як кажуть, ждуни були. Багато людей, які побули, виїхали, помикалися, де не могли знайти працю, де тяжко жити на ті дві тисячі переселенческих грошей, де дуже дорого знімати хатку, житло. Якось чуть поднатужились і поїхали додому, як вони казали. Люди жили по, по підвалах і живуть досі там по підвалах. Нічого там нема, нічого там. Як кажуть ці вороги, все буде строїтись. Ні, вони, вони вміють тільки руйнувати.
Авдіївка багато років е, близька до лінії фронту, з дві тисячі чотирнадцятого року. Там постійно, ми знаємо, що там поблизу проходила лінія фронту. Тобто, ну, ви війну побачили не в двадцять другому, ви її побачили в дві тисячі чотирнадцятому.
У дві тисячі чотирнадцятому році у нас дуже були бойові тяжкі події і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році. Далі чуть тише, але з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Почались нові кошмари. Хто зміг, відправив дітей, онуків, дружин. Осталось я і ще один лікар там були у нас. Чотири медсестри, три санітарочки, молодші медсестри, як кажуть зараз. Два робітника слісаря лікарні. І от, от цим колективом оказували первинну врачебну допомогу, лікарську допомогу людям, які були у місті. Дуже хочу сказати большую подяку волонтерам. Коли нема води, коли вони привозили цю бутиліровану воду, і люди, які приходили за ліками у лікарню, давали їм і воду, і, як кажуть вони, тормозки, тобто ж продукти, які привозили. Був центр у місті недалеко від міськради та міського відділу поліції. Але, мабуть, це сусідство і було тому причиною, що у це приміщення кілька разів прилітали снаряди, міни, розрушили. І навіть це той підвал, в якому хранилися продукти, теж був розрушений. Ну, добрі люди, волонтери. Коли б вони навіть не привезли ліки, кожного разу привозили щось із е, продуктів. Та багато і їсти не хотілося, але людям допомагали, роздавали все, що могли. Оказали, оказували, перев'язували, стабілізували і відправляли у лікарні міста Мирнограда, Покровська, Селідова, які на даний стан, на цю минуту являються лінією фронту.
Які у вас спогади залишаться про Авдіївку? Яким ви це місто пам'ятаєте до війни?
Це дуже гарне місто.
Я там жив з вісімдесят шостого року. Сам я народився у Донецьку, вчився. Це світле місто, це ухожене, чисте городище. Несмотря на те, що поруч з містом був самий великий у Європі коксохімічний завод.
Наскільки ваша душа може дивитися і читати новини з лінії фронту і що відбувається зараз поблизу вашого міста? Наскільки часто ви про це дізнаєтесь?
Да кожен день, два-три рази. Коли є минута, десь шукаємо, а що там? Поруч Авдіївка, Орловка, Очеретіно, Бердичі, Семенівка. Це ті міста, які поруч з Авдіївкою, це ті міста, які були в лінію фронту після того, як захопили Авдіївку. Дуже тяжко туди, зв'язку з містом немає. Немає інтернету, там не, не працює вишки. Коли нема міста, коли руїни, і коли це буде строїтись, відстроїтись, коли це буде условія для житла людей. Ті, хто остався, це життя в підвалі, це не життя, це вже... Це просто у людей нікому ніколи дітись.
Чому обрали Южне? Як так сталося?
Так сталося, що колись мої студентські друзі тут працюють і, будучи в відпуску у двадцять другому році, я навести, навестив їх, побачив це місто, дуже гарно, красиве, современне місто. Нам з дружиною це понравилось, ми приїхали сюди. Ну нічого, працюємо.
Одразу змогли працевлаштуватися? Прийшли в лікарню чи яким чином знайшли?
Я буквально, бо, да, зайшов до поліклініки нашої лікарні, побачив завідувачого Олексія Олександровича, порозмовляв з ним. Він тут же позвонив до е, директрині Марині Івановні. Ми побесідували, я прийшов, побесідували, прийняли обоюдне рішення, що треба працювати.
Колись мені казали, що був лікар-уролог в цій лікарні, дванадцять років, казали, його вже нема. Колись в хірургії був навіть цистоскоп, але це ще був без світоволоконної оптики, був чисто електричний, з лампочкою.
Раніше у вас ви працювали з більш старими, да, обладнанням?
Мабуть, да. Предыдущее покоління, хоча це теж, це теж волокно, але була і камера інша. Звісно, це дуже современне оборудовання.